Що художник може явити світові? З умінням побачити незвичне у повсякденності і з фотокамерою у руках багато чого. Роботи фотохудожників тим і вирізняються поміж звичних побутових світлин, що, крім фіксації миттєвостей, несуть думку автора. Вже чверть століття майстри фотографії художньої об'єднані у спілку. Але, як і в кожному творчому об'єднанні, творять нарізно. Виставляються, обговорюють роботи. двадцятип'ятиріччя спілки фотохудожники області вирішили відзначити низкою виставок. І перша ластівка п'ятдесят на сімдесят Олександра Даниловича Супруна, визнаного у світі харківського майстра. Фотохудожник працює у техніці аналогового монтажу, створює колажі без цифрових технологій.
Деякі знімки, це відомо із преси, і з розмови з ним, він робив більше місяця. Більше місяця. Автор, він не просто автор, не просто фото, фотохудожник, це живий класик української фотографії. А його роботи взагалі війшли в золотий фонд світової фотографії.
Чорно-білого цього разу було достатньо. Виставка херсонського фотохудожника В'ячеслава Савельєва «Black and White» переносить до начебто і знайомих пейзажів, але побачених і зафіксованих з незвичного ракурсу. Це підсумок дворічної роботи під час мандрівок Херсонщиною.
В разных уголках Херсонской области, да. <laughs> В основном все рядом здесь. Вот, потому что я сейчас далеко никуда не езжу. Вот, а тут материала вполне достаточно в Херсонской области. Тут и ландшафты интересные, поэтому только не лениться надо, и все получится. Радонско, Олешковские пески, это Червоный маяк, это Токаревка, Понятовка, Никольская, Садово, это Александровка, Лиман. То есть все как бы рядом, городская свалка, поэтому ничего как бы необычного, ничего экзотического. Ни на Карибах и не на Аляске, все здесь рядом.
Пропаганда у хорошому значенні цього слова рідного краю, його краси і земляків стала приводом для нагороджень. Голова облдержадміністрації Андрій Путілов нагородив В'ячеслава Савельєва та Ігоря Бережного грамотами і привітав всіх фотохудожників області з двадцятип'ятиріччям спілки.
Я горжусь, что на нашей херсонской земле живут такие талантливые люди. Хочу вам сказать большое спасибо. Наша земля херсонская, она красивая земля. Я горжусь Херсоном и Херсонщиной. Вот сейчас, когда ходил по фотовыставке, многие места вспоминал. Это из П Т У шесть, это в районе Камышан, там где П Т У, там где раньше был э, монастырь женский. Это и памятник в районе, памятник Садова. Благодаря фотографам мы сегодня именно делаем фотографии и оставляем вот эту жемчужину, вот эту свою жемчужину херсонскую именно в их фотографиях.
Для художника важливо мати можливість демонструвати свої роботи. У херсонських у цьому немає проблем. Бібліотека Гончара роками надає свої майданчики для експонування і місцевим майстрам, і гостям. І вже наступними вихідними охочі зможуть побувати на відкритті ще двох виставок.